Ми зараз з вами знаходилися в селі Рівнопілля, яке зазнало одне з найбільших пошкоджень, втрат, руйнувань під час російської агресії. Дане село зазнало значних пошкоджень, в тому числі і водонапірна башня, яку ми зараз на задньому фоні ми і бачимо, відремонтовану. Біля даної башні був прильот міни, вона дуже була пошкоджена осколками. Її рано чи пізно потрібно ремонтувати чи демонтувати. Знову ж потрібно для цього були спеціалісти. Завдяки співпраці з NEW WAY вони відгукнулись нашу потребу, дякую, і допомогли у відновленні. І як ви бачите, вона, як сказати, як нова.
В селі Андріївку заїхали РФ солдати і почали, по людях їздили, все. І заїхали на територію башні Рожновського і почали тут шкоду наносити, розстрілювати її. Вона не тримала ні тиску, вона не, ну, просто бігла, текла, латки ми варили, залазили всередину в башту, заварювали, ремонтувати питалися, все, ну, не виходило. Ми вирішили звернутися за допомогою. Дякуючи нашим благодійникам, вони відремонтували башту. Люди задоволені і дякують, дуже дякують за цю допомогу, дуже дякують. Нормальний тиск дала, вчасно вода людям поступає, по всьому селу є вода.
28 лютого 2022 року війська Російської Федерації зайшли на територію нашого села. Вони поводили себе дуже нахабно і їздили по цій території, воно вже тут заросло, вона була пострілена. І люди наші не були забезпечені водопостачанням. І з 24 лютого, так як у нас пропала електроенергія, а відновилося воно ось місяць чи два назад. Люди користувалися водою з криниць, брали воду. Ну, а дякуючи організації, вона відновлена, працює, дуже якісна вода, дуже люди задоволені. У нас санстанція приїжджає, бере раз у місяць якість води і каже, що воно навіть залізо зменшилося.
Проблема виникла в тому, що на башні Рожновського стояв інтернет. Її скинули там, ну і стріляли. Взагалі, наряду із інтернетом була суттєво пошкоджена башня. Ми провели обстеження, я залучав не тільки там місцевих, які там будували колись цю башню, але й з Чернігова, з водоканалу. Приїжджала комісія, ну і прийшли до висновку, що відремонтувати самотужки нам не прийдеться. Для нас і не снилося таке. Для мене це, наприклад, <laughs> сама першочергова задача була відновити башню. Я вам скажу, що населення зараз, ну, прямо співає, <laughs> як то кажуть, цього. І дякує вашій організації про те, що ви надали таку дуже своєчасну і потрібну допомогу нашому населенню.
Благодійний фонд NEW WAY – це, сказати так, що благодійний фонд, що люди в ньому дуже-дуже найхороші. Таких би побільше, Україна б ще не так зацвіла.
Ми, благодійний фонд NEW WAY, у партнерстві з arche noVa та за фінансової підтримки уряду Німеччини приділяємо чимало уваги водопостачанню. В Чернігівській області було відремонтовано водонапорні башти, таким чином забезпечивши населення, яке залишається, яке постраждало від військових дій, питною водою. Це є важливий ресурс для кожного.